Вітаю вас на каналі ГРАЙ! А в етері у нас огляд найочікуванішої гри цього літа, а може й року, Baldur's Gate 3. Що потрібно знати про гру, яка, як кажуть, назавжди змінить ігрову індустрію? Це дійсно новий канон RPG, чи ведмідь його знає? Чому ж варто пограти в Baldur's Gate 3, спробуємо розібратися. Baldur's Gate 3 має багато відмінностей від своїх попередниць, що подобається далеко не всім шанувальникам брами Балдура. Наприклад, максимальна кількість ваших компаньйонів тепер не 5, а 3. Камера більше не фіксована, а може вільно літати, нахилятися, повертатися, а при наближенні гра перетворюється практично на екшен від третьої особи. Зникла бойова система активної паузи, коли в розпал бою доводилося зупиняти дію і віддавати накази кожному персонажу. Тепер усі бої відбуваються у покроковому режимі, як у справжній настільній грі D&D. Це ще одна причина підгоранню фанатів серії. Прибрали навіть звичну систему світоогляду, жодних осей добра і зла, хаосу та порядку. Що ж таке Baldur's Gate 3 та що у цій частині залишилося від світу забутих королівств? При тому, що попередній доступ до гри є з 2020 року, а маркетингова кампанія досягла своєї кульмінації, реліз буквально завтра, людей, які б нічого не чули про Baldur's Gate 3, залишилося небагато. Але для тих, хто в шоломі або буквально нещодавно народився, ми згадаємо трохи передісторії. Коли 3 роки тому вийшло в ранній доступ довгоочікуване продовження Baldur's Gate, Steam приліг. Результати для гри в ранньому доступі були неймовірні. У піку 74 тисячі людей перебували в грі одночасно. За оцінкою Steam Spy, у перший тиждень її купив понад мільйон гравців, а в щотижневому чарті вона обігнала навіть Among Us, вибуховий хіт цієї осені. Те, що Baldur's Gate 3 викликала неймовірний інтерес у Steam, багато в чому пов'язано з тим, що це перша справжня відеогра за Dungeons and Dragons за більш ніж десятиліття. У нас D&D не дуже популярна, більшість знає її як ту саму гру з відомого серіалу про підлітків. Нещодавно вийшов непоганий фільм по Dungeons and Dragons, який трохи познайомив неамериканських глядачів із забутими королівствами. В Америці же D&D – це те, на чому зростали цілі покоління та взагалі формувалися смаки геймерів. Багато попередніх відеоігор намагалися відтворити настільні ігри, але першою серією, яка дійсно досягла успіху, була Baldur's Gate. Першу гру Baldur's Gate було випущено в 98-му році, в епоху Advanced Dungeons and Dragons, коли правила були набагато складнішими, а гра була популярною. Тож Baldur's Gate і його сиквел вважаються одним з найкращих рольових ігор своєї епохи.
які пропонують захоплюючу оповідь в сетінгу кампанії Forgotten Realms.
Фанати серії запекло дискутують, чи варто було Baldur's Gate 3 залишатися звичною ізометричною грою з фіксованою камерою і боями з активною паузою. Напевно, якась частина людей була б рада бачити саме таку гру.
Сприймаючи Baldur's Gate як справжню класику, ми забуваємо, що свого часу це була революція для жанру. І це означає, що єдиний спосіб для BG3 тримати марку – влаштувати нову революцію, що вона і робить. Гра привносить так багато нового, так сміливо комбінує знахідки інших ігор, має такий дорогий і масштабний вигляд, що розумієш, саме такою і буде планка якості для RPG на найближчі кілька років. За майже 2 десятиліття з моменту виходу BG Трон Баала багато чого змінилося у відеоіграх. Але що ж такого революційного принесла Baldur's Gate 3 в ігрову індустрію? По-перше, це дуже багато катсцен та анімацій. Їх тут більше сотні часів. Baldur's Gate 3 зараз одна з найкрасивіших RPG з величезним потенціалом для персонажів, що запам'ятовуються, цікавих ракурсів і, звичайно, захопливих взаємодій. Усі діалоги в грі озвучені, всі персонажі рухаються, коли говорять, і навіть невеликі події супроводжуються обов'язковими катсценами на движку гри. Друге – кооперативність. Так, технічно ще в першій частині ПГ можна було грати з другом по мережі, але по-справжньому зручний кооператив – аргумент, який варто винести окремо. Третє – впровадження принципу N+1. Це принцип, який використовували Larian Studios ще під час створення Divinity Original Sin. Суть у тому, щоб давати гравцеві максимальну свободу дій через створення величезної кількості варіантів розвитку подій. Зазвичай ігри обмежують нас умовностями. Наприклад, персонажі можуть бути лише безсмертними, говорити тільки з конкретними NPC чи повернути за певним рогом. В Baldur's Gate 3 ви можете робити буквально що захочете, і ще плюс один варіант. Четверте – це світ без обмежень. Коли граєш у RPG, у більшість з них, то сприймаєш поділ величезного світу на невеликі рівні як належне. Ось ми зібрали свій загін і вирушили в нове місто, чекаємо завантаження. Побачили таверну і захотіли увійти – загрузка. Вирішили піднятися до вежі чаклуна – зачекайте, треба спуститися в підземелля за... ну ви зрозуміли. У Baldur's Gate 3 завантаження при переході з області в область рідкісна подія. Світ став більш зв'язним, можна пройти величезну область, дістатися згаю друїдів до табору гоблінів і жодного разу не перерватися. Але світ розрісся не тільки вшир, він набув глибини. Вертикальність світу нової Baldur's Gate, мабуть, перше, що кидається в очі, і використовують її розробники наповну. За кілька годин гри звикаєш, що світ тепер набув повноцінного третього виміру. Однозначно, це нововведення BG3 виглядає найсміливішим. Тепер перейдемо до сюжету. Що потрібно знати перед тим, як грати в Baldur's Gate 3.
Події Baldur's Gate 3 ніяк не пов'язані з попередніми іграми серії, що, скажімо так, дещо дратує справжніх фанатів Всесвіту. Але це дуже зручно для тих, хто починає свою подорож до брами Балдура з цієї частини. Згідно з першою інформацією, в історії немає прямих перетинів з попередніми частинами, а також немає жодних помітних головних героїв з минулих частин. Але дещо про передісторію забутих королівств все ж варто знати. Baldur's Gate 3 починається через століття після подій попередньої гри, і, треба сказати, починається інтригуюче, з краху живого корабля Наутилоїда. Ви граєте за одного з бранців корабля, якому вживили в мозок пуголовка з метою цереброморфізму. Раптом на Наутилоїд нападають гіт'янки, вічні вороги іліїтидів, і ваш корабель каменем падає на землю десь на околицях брами Балдура. Ви опиняєтесь посеред останків корабля, і вам нічого не залишається, окрім як шукати спосіб позбутися пуголовка у своєму мозку. Тут ви бачите на місці аварії й інших вцілілих: вампіра-шахрая Астаріона, жрицю напівельфійку Шадоугард, чарівника Гейла, гіт'янку Лаезель, і одразу опиняєтесь у центрі конфлікту довкола друїдського гаю, де намагаються вжитися друїди й тифлінги. Крім того, вони б'ються з гоблінами, які ведуть запеклі бої неподалік. Забагато інфи, як для початку, чи не так? Тож давайте розберемося, що тут відбувається. У сетінгу Забутих королівств існує безліч світів, які називають планами. Є, наприклад, матеріальний план, темний план, духовний, астральний. Дія Baldur's Gate 3 відбувається на плані Торіл. Тут розташований величезний густонаселений континент Фаерун. На Фаеруні, на узбережжі моря мечів, розташовується величезне місто Baldur's Gate. Тут пліч-опліч живуть люди,
ельфи, напівельфи, напіворки, напіврослики, дварфи, гноми, дракононароджені, тифлінги та інші.
Усі раси дуже різні і роблять свій посильний внесок у розвиток сюжету. Наприклад, дроу – це темні ельфи, які живуть у підзем'ї, у підземному світі, в якому мешкають різні небезпечні створіння. Колись давно дроу були звичайними ельфами, але їх вигнали в підземне царство, де через століття їхня фізіологія змінилася, і тепер вони злі, тому їх ніхто не любить. На початку ж трейлера ми бачимо дві раси – іліїтидів і гітів. Іліїтиди, вони ж майндфлеєри, або свіжувачі розуму. Так, майндфлеєр згадувався у серіалі Stranger Things, але з тим майндфлеєром у них мало спільного. Як і у випадку з Демогоргоном, творці шоу використали відому назву з лора D&D, а самого монстра вже адаптували під сюжет серіалу. Еліїтиди – це раса гуманоїдних монстрів, зовні схожих на худорлявих людей з темно-синьою або темно-фіолетовою шкірою, вкритою липким слизом. У них є дуже примітні чотири довгих щупальця, які звисають із нижньої частини обличчя. Від інших представників світу D&D їх відрізняє насамперед інтелект. Еліїтиди поступаються в силі тим же оркам, але зате вони розумніші і підступніші за більшість інших монстрів. На додаток до високого інтелекту, іліїтиди мають потужні псионічні здібності – телепатію і телекінез.
Деякі можуть навіть літати, підіймаючи себе в повітря однією лише силою думки. Слабші уми вони легко беруть під контроль і керують немов маріонеткою. Мізки розумних істот – це єдиний продукт харчування еліїтидів. У тканині мозку містяться необхідні для них гормони та поживні речовини. Разом із мозком жертви вони поглинають усі її думки і спогади, а також забирають собі величезний запас псионічної енергії. Іліїтиди кілька разів за життя відкладають яйця, з яких вилуплюються личинки, схожі на пуголовків. З них потім виростають нові іліїтиди. Личинок випускають у спеціальний басейн, де вони ростуть, харчуються мізками жертв і рабів. Наступний етап життя личинки називають цереброморфозмом, коли пуголовка підсаджують до живого носія. Через очі або ніс він потрапляє всередину черепа і починає хрумати мозок жертви. Незабаром паразит під'єднується до нервової системи і бере тіло носія під повний контроль. Ще через тиждень жертва перетворюється на нового іліїтида. Очі іліїтидів не пристосовані до світла, тому вони живуть здебільшого в печерах підзем'я. Їхні міста називають колоніями, і це не просто скупчення окремих іліїтидів, що живуть в одному місці. Кожен з них пов'язаний з іншим телепатичним зв'язком, а підпорядковуються вони всі старшому мозку. Він контролює розум кожного іліїтида. По суті, колонія – це єдиний організм. Те, що бачить і чує один іліїтид, бачать і чують усі. Виглядає старший мозок теж бридко. Це величезний мозок, що плаває в басейні зі спеціальною рідиною, наповненою личинками іліїтидів. Вони його основна їжа. Після смерті кожен майнфлеєр проходить церемонію єднання. Йому розкроюють череп, витягують мозок і кидають в басейн. Там його поглинає старший мозок. Так кожен передає усі свої знання і стає частиною колективного розуму колонії. Іноді окремим іліїтідам доводиться виходити за межі колонії з метою розвідки або пошуку нових джерел їжі. Судячи з усього, такого мисливця ми спостерігаємо на початку гри. Єдиної теорії про те, звідки прийшли майнфлеєри, не існує. Одна версія припускає, що іліїтіди – це прибульці з далекого майбутнього, які вирушили назад у часі за допомогою магії, щоб зупинити знищення Всесвіту. Інша теорія стверджує, що вони не більше, ніж сильно мутовані люди з розвиненою псионікою. Третя говорить про те, що іліїтіди прийшли з далекої межі, що знаходиться за межею мультивсесвіту. Так чи інакше, всі теорії зрештою сходяться на тому, що тисячоліття тому іліїтіди домінували в усіх світах, і їхня імперія охоплювала безліч планів буття. Для подорожі між вимірами вони використовували спеціальні кораблі – наутилоїди. На таких кораблях загони майнфлеєрів могли переміщатися астральним планом і виходити в інші виміри, захоплюючи раси, які їх населяли, в рабство. Як, наприклад, народ гітів, яких ми бачимо в трейлері. Колись вони були головною робочою і бойовою силою іліїтидів, але з часом повстали проти своїх господарів.
Історія замовчує про те, як їм вдалося звільнитися, але очевидно, що вони залишалися під гнітом іліїтідів надзвичайно довго. Від постійного телепатичного контролю в них самих розвинулися псионічні здібності. Гіти зовні схожі на людей, але мають більш худорляву статуру, жовто-зелену шкіру, загострені вуха, маленький ніс і чорні очі. Гіти володіють телекінезом, але без цілеспрямованих тренувань можуть переміщати силою думки лише невеликі предмети. У трейлері ми спостерігаємо, як гіт'янки переслідують наутилоїд на червоних драконах. На зорі своєї історії гіт'янки уклали пакт із Тіамат, королевою драконів. Відтоді літаючі рептилії їм допомагають у боях. Під час рейдів, крім кораблів, летить один або кілька вершників на червоних драконах. Самі ж дракони не відчувають особливої любові до гіт'янок, але шанують укладену з їхньою королевою угоду. Отже, перед початком Baldur's Gate 3 один самотній наутилоїд з еліїтідом на борту забирається з міст Файруна різних істот, щоб підсадити їм личинку в мозок з метою розмноження. Але під час цього процесу цей корабель піддається атаці гіт'янок на червоних драконах. Наутилоїд намагається втекти в інший план або місце за допомогою телепортації. У процесі погоні корабель серйозно пошкоджується і зазнає аварії десь у невідомому місці на узбережжі мечів. От, власне, і ваш вихід, бо ви були одним із тих щасливчиків, які опинилися на цьому кораблі у якості інкубатору. Наше перше завдання – позбутися личинки, щоб рятувати своє життя. І для цього напишіть у коменти, чи хочете ви, щоб я детально розібрав сюжет Baldur's Gate 3. Baldur's Gate 3 – одна зі знакових ігор найближчих років для всіх любителів RPG. Багатий лор, культовий статус оригінальних частин і розробник, який викликає довіру, дарують величезні надії фанатам жанру. Вже ясно одне – це не прохідна гра у Steam, про яку забудуть через місяць.
А по тому, як гучно стогнуть у Твіттері акули ігрової індустрії,
Видно, як високо Baldur's Gate 3 підняла планку на ринку. Тим, хто далекий від настільних рольових ігор і не знає, що у кубика може бути більше шести граней, доведеться трохи підучити матчастину. Та незалежно від вашого ставлення до D&D і жанру загалом, все одно обов'язково треба пограти у Baldur's Gate 3.
найцікавішу та наймасштабнішу гру цього року.
Ось і все на сьогодні. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи довелося вам вже пограти у Baldur's Gate 3 та що думаєте про гру. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.